Дівочі чари, чари, але дівочі, застосував заради збагачення 36-річний киянин, але він це зробив в Одесі. Від своїх якихось інформаторів він дізнався, що в одного з мешканців будинку, валютного будинку в самому центрі Одеси, на Французькому бульварі, в хаті лежить чимала сума грошей. Навіть скажу більше, лежав, як ти кажеш, цілий скарб, але не у вигляді борщу, а в вигляді 500 тисяч доларів. Він підловив момент, вичікував, вистежував, вишуковував моменти, вишуковував часи, коли немає власника квартири вдома. Так от, він підловив момент, коли власника квартири не буде вдома, і аби піднятися на 15-й поверх будинку, тобто це нова багатоповерхівка, і заздалегідь заготовленим ключем, підробленим, відкрити двері, зайти всередину і винести звідти півмільйона доларів. Йому вдалося це зробити в правильний момент, відкрити двері, зайти і все винести. Але його винахідливість на цьому не закінчувалася. А вона полягала в тому, що заради того, аби його не впізнали і потім не могли ідентифікувати по камерах відеоспостереження, він ніби в телевізійному шоу «Маска» перевтілився в жіночку. А потім цей Керенський, пам'ятаєш, як Керенський біжав в женському образі із Петрограда? Він накивав п'ятами, але не з Петрограда, він накивав з Одеси до свого рідного Києва. І через буквально кілька днів, звісно, його шукала поліція, цю артистку-крадівничку. Його вже знайшли у столиці, затримали і повідомили, що тепер ця артистка-крадівничка може отримати 12 років гастролей у тюремному театрі драми і комедії. І не допоможуть йому ні півмільйона баксів, ані жіноче вбрання. А в тюрмі, ти знаєш, жіноче вбрання, воно навпаки впливає негативно, тому що можуть зробити що сокамерники, ми прекрасно знаємо.